Так, дякую за можливість виступити. Прошу пробачення, що я виступаю онлайн, бо от щойно, буквально от 3 хвилини тому закінчили засідання комітету, тому, на жаль, не зміг особисто приєднатися.
Ми дуже сподіваємося, що ви відпрацюєте в бюджетному процесі.
Ну, дивіться, я думаю, що мені не соромно, хоч я прямо в очі головам громад подивитися зараз не можу, але я є автором поправки про реверс, про те, щоб якби реверс не вилучали, і виступав про це і на бюджетному комітеті, і на засіданні Верховної Ради, і ряду інших важливих поправок для місцевого самоврядування. Тому тут моя совість чиста, і я якби не соромлюся мати якби відкритий діалог з громадами з цього приводу. Дякую за такий вступ. Я Дмитро Кисилевський, я заступник голови економічного комітету. Я є відповідальним за політику «Зроблено в Україні» в парламенті. Це політика розвитку українських виробників, яка передбачає, що нам потрібно в країні більше виробляти різних товарів, які нам потрібні і для оборони, і для цивільного життя. Це політика, яка покликана сприяти залученню більшої кількості інвестицій в реальний сектор, щоб будувалися нові підприємства, і для того, щоб у нас збільшувався несировинний експорт. Ми всі вже зрозуміли, що наші вороги і друзі, на жаль, вони можуть нам спричиняти проблеми з експортом наших зернових і інших товарів сировинних. А якщо ми будемо мати можливість переробляти їх і експортувати товари з більшою доданою вартістю, з таким експортом нам і легше, і вигідніше. Чому потрібно говорити про економіку і українських виробників на зустрічі місцевого самоврядування? Ну, на мою думку, відповідь очевидна, тому що українські виробники, вони платять податки в громадах. Якщо вони працюють, податки є, ПДФО наповнює місцевий бюджет. Якщо вони будують нові підприємства в Україні, громади розвиваються, люди працюють, люди повертаються назад, бо є робота там, де вони живуть, от саме в тих містах, селах, в тих громадах, де у них є житло, а не шукають якогось заробітку за кордоном. Якщо ми експортуємо товари переробки, відповідно збільшуються обсяги виробництва, можна знову ж таки наняти більше людей, більше економічної активності в країнах. А от якщо відбувається навпаки, от якщо купуються імпортні товари, відповідно процвітають громади там Туреччини, Китаю, може, країн Євросоюзу, але не наші громади. Якщо так сталося, що бізнесмен, який з Харкова чи Запоріжжя, чи звідкись іще з причин війни вирішив, що йому треба релокуватися, якщо громади, скажімо, центральної чи західної України не змогли на шляху, да, до кордону цього бізнесмена якось зупинити і залучити його зі своїм підприємством в свою громаду, то цей бізнесмен поїхав будувати завод в Румунії, і всі якби переваги того, що це підприємство з'явилось, вони в Румунії, в Чехії, де-інде, але не в Україні. Тому наша спільна мета – зробити так, щоб більше в Україні вироблялося, щоб інвестиції вони були тут у нас в Україні, в українських громадах.
Таким чином, місцеве самоврядування, на мою думку, має пряму зацікавленість в економічному розвитку. І я вважаю особисто, що роль місцевого самоврядування в економічному розвитку, вона є суттєво недооціненою. І я є сторонником того, і я є практиком підходу того, що ми, як центральна влада, повинні створювати інструменти, які дозволять місцевому самоврядуванню мати активнішу роль в економічному розвитку. Найкращим прикладом цього є такий інструмент, як індустріальні парки. Я з багатьох присутніх, я думаю, що я знайомий особисто. Ми по всій країні проводимо ці наради роз'яснювальні з індустріальних парків. Цього року уряд запровадив державну підтримку для розвитку індустріальних парків. Індустріальні парки якраз є таким інструментом, коли центральна влада надала певні пільги, стимули по центральним податкам, дала цей інструмент в руки громадам, і громади дуже активно і ефективно ним користуються. Не бачу, от, на жаль, через те, що я онлайн, от, чи є тут відповідні міські голови, але в Білій Церкві будуються заводи, в Фастові в Київській області будуються в індустріальних парках заводи, в Коростені індустріальний парк деревообробний величезний, в Вінниці будуються заводи, у Львові будуються заводи, в Закарпатті в різних громадах будуються заводи. Саме в індустріальних парках громади цим механізмом ефективно скористувалися і вже отримують податки, і вже отримують економічну активність, вже змогли залучити релоковані підприємства до себе. Тож це такий хороший приклад, і таких прикладів нам потрібно більше, і таких інструментів нам потрібно більше. Хочу повідомити, можливо, не всі ще знають, що те, що в народі називається інвестнянями, і так викликає певне таке кепкування, але якщо цю всю шелуху відбросити, то нарешті перші два договори на підтримку проєктів зі значними інвестиціями заключені. Один з цих договорів – це будівництво нового заводу компанії «Астарта» в Полтавській області з інвестиціями близько 70 мільйонів доларів. Тобто це, чому я говорю про це зараз? Ви, голови громад, спілкуючись з тими, хто потенційно готовий робити великі інвестиції, вже зможете їм говорити, що цей механізм працює. Так само, як індустріальні парки, теж можна наводити вже приклади. Підтримка проєктів зі значними інвестиціями, вже держава це запустила, це вже працює. Відповідно, якщо вам потрібно додатковий аргумент, щоб залучити інвестора до себе, то можна цим аргументом користуватися. Далі наступне те, що прозвучало на початку панелі, це політика локалізації. Не всім громадам вона подобається, це очевидно, бо іноді так буває, що от конче треба купити прямо зараз якийсь китайський трактор, і от, ну от, треба і все. Тут я завжди дискутую про те, що якщо, наприклад, мер одного українського міста, міська рада придбала тролейбуси, які виготовлені в іншому українському місті, то всі громади заробили.
Відповідно, мерія-отримувач має хороший міський транспорт, мерія міста, де ці тролейбуси були виготовлені, має ПДФО, має робочі місця, і цей завод, який працював, ну, наприклад, скажімо, завод в Броварах, який тролейбуси виготовляє, чи Львів, чи який хочете, можна інше місто взяти. Відповідно, цей завод дав роботу підрядникам, які є по всій країні, і ці гроші спричинили сплату податків в різних громадах, в різних куточках країни. А якщо якась інша громада вирішила в порушення закону купити турка чи китайця, ну, відповідно, всі гроші пішли за кордон і всі гроші залишились там. Тож я закликаю всіх керівників громад, всіх очільників місцевого самоврядування, якби подумати про це ось в якому чині. Коли ми купуємо українські товари за публічні кошти, ми спільно, всі громади стають багатшими через те, що ці податки створені в Україні, створені робочі місця тут. Якщо куплений китайський товар чи турецький товар, відповідно, багатшими стають громади, які знаходяться десь в іншій країні, навряд чи це така мета політики. І розуміючи те, що іноді громади просто не знають про те, що в Україні є певні виробники тих товарів, які потрібні громадам для їх використання, спільно з Асоціацією міст, спільно з Федерацією роботодавців і Міністерством економіки ми створили ось такий от каталог. Думаю, що дехто з вас його вже бачив. Ми проводимо теж в регіонах обговорення цієї політики локалізації цього каталогу. Він називається «Українська техніка для громад». Ми зібрали в одному каталозі довіднику більше 30 виробників різної техніки. Тут і транспорт, і комунальна техніка, і там пожежні машини, і цистерни, і навісне обладнання. Чим все, що прийнято називати комунальною спеціальною технікою. От на сайті Асоціації міст є посилання на цей каталог, і Асоціація міст, ми вдячні, направляла його, ще, може, всі, може, частину громад. Тож можна дізнатися, які є українські виробники, і можна якби не тільки виконати закон про локалізацію, а й обрати саме того виробника, який запропонує вам найкраще рішення. Ви, можливо, будете здивовані, скільки всього в Україні насправді виробляється. Зараз дійсно ми опрацьовуємо закон про публічні закупівлі. Деякі пороги в ньому будуть підвищені. Ще голосування не було за остаточну редакцію, але ми плануємо, щоб різні невеликі закупівлі, щоб зараз цей поріг 200 тисяч гривень, якщо мова йде про локалізацію, ми плануємо, що він буде підвищений приблизно до 1 мільйону гривень, щоб якщо треба якісь невеликі речі закуповувати, щоб замовники не мали з цим зайвого клопоту. Але загальна політика буде полягати в тому, що пріоритет саме українським товарам. Математика цього дуже проста: 40% вартості українського товару потрапляє назад в бюджет майже на першому колі От обертання економіки. Тобто 40% грошей приходить в громади чи в центральний бюджет. Купили китайця, всі гроші пішли за кордон. Ось ця математика, заради неї якби ці закони і приймаються, заради того, щоб ми могли чим фінансувати оборону і щоб громади отримували більше податків.
Пане Дмитро, ще питаннячко про пане Дмитро, ще питання про поріг закупівель, якщо буде зміна, і давайте переходити до запитань.
Також я нагадаю, що діє програма коментувати, тому що тільки йде робота над цим законом, він ще не проголосований комітетом до другого читання. Ми, на жаль, ну, як це, на жаль, мабуть, не саме коректне слово, в общем, ми зараз в процесі нашої інтеграції з Європейським Союзом маємо досить складну процедуру погодження наших нормативних актів, і ми зараз якби проводимо якраз консультації з Євросоюзом стосовно того, які зміни в закон про публічні закупівлі вони будуть вважати такими, які відповідають європейським директивам. От чим ближче ми будемо наближатися до нашого членства, тим більше у нас буде такої взаємодії, і ми зараз в процесі взаємодії такої знаходимося, тому я точно відповім на це питання трошки згодом, коли ми такі консультації проведемо. От, щоб завершити, буквально дозвольте ще кілька речень. Є програми такі, як шкільні автобуси, там, де держава співфінансує придбання громадами шкільних автобусів. Є різні гранти на розвиток бізнесу, які, до речі, я хочу подякувати багатьом керівникам громад, які активно беруть участь і дофінансовують такі програми на своїх територіях. Хтось відсотки по кредитам відшкодовує, хтось гранти, обсяг грантів збільшує для своїх підприємців. Це все важливо, бо ці кошти, вони досить швидко перетворюються в нові податки і в нові робочі місця. Тож я закликаю громади активніше долучатись до реалізації політики «Зроблено в Україні», бо це робочі місця для українських громадян в наших громадах, і це доходи бюджетів, в тому числі місцевих бюджетів. Я дякую за увагу.